Так у Полтаві від самого ранку готуються до відкриття скульптури філософа Григорія Сковороди. У сквері біля Малої академії мистецтв встановлюють металевий каркас для міні-скульптури. Потім її мають закрити скляним кубом, говорить представник підрядної організації Іван Колінько.
Він буде виготовлений із е, закаленого триплексованого скла, тобто це два скла склеєні між собою. Це буде бокові частини і скляна криша. Захищати від погодних умов, там дощ, пил, вандалізм також. Зазвичай гарантія на скляні всі вироби наші – це один рік, якщо немає ніяких механічних пошкоджень, да, з боку користувачів.
Поруч із скульптурою розмістять інформаційну табличку. Комплекс оздоблять підсвіткою, говорить підрядник.
Закріплюється скульптура через ті отвори, які є у верхній частині куба. От. І потім тоді вже ми закриваємо. Буде підсвітка, ось виведені провода.
Поруч із постаментом прибирають територію, зокрема розрівнюють ґрунт.
Ну, а соответственно, територію виравнюємо, щоб була ж нормальний вид. Тоді вже, мабуть, тут буде який-то в следующем или когда там посадять якусь травичку або ще щось, ну, щоб було красиво. Всі оце, що ми є, всі працюють. Шість чоловік.
Попереду фінальне дооблаштування парку. Тут будуть стояти лави, ліхтарі, коли буде дозволено зовнішнє освітлення. Відремонтують парапетні стінки і висадять нові деревця. Щодо скульптури, то це суцільна таємниця, поки що вкрита захисною плівкою. Побачити усе можна буде вже завтра, третього грудня, в ході урочистого відкриття скверу до трьохсотріччя від дня народження філософа, просвітителя-гуманіста, поета, педагога Григорія Сковороди.